А, значить, ми розглянемо наступну лекцію. Лекція номер сім. Фреймворки, по так звані каркаси. Ви вже, я думаю, неодноразово з ними стикалися. І під час програмування, і під час вивчення тих чи інших мов програмування. Але ж давайте коротенько, не те, що вивчимо, а більше, мабуть, повторимо, що ж воно таке. Да? Значить, термін фреймворки можна визначити як загальноприйнятні архітектурні структурні рішення та підходи до проєктування. Фреймворк є загальним рішенням складної задачі. І фреймворки класифікують за такими ознаками. Перше. За місцем використання. Інфраструктурні фреймворки спрощують процес розробки інфраструктурних елементів, застосовуються усередині організації і не продається. Далі, фреймворки рівня проміжного, значить, middle е, фреймворки застосовують для під'єднання додатків. Фреймворки, орієнтовані на додатки, використовуються для підтримки систем, орієнтованих на роботу з кінцевим користувачем в конкретній предметній області. Архітектурний фреймворк визначається як сукупність угод, принципів і практик, використованих для опису архітектури та прийнятих стосовно деякого предметного домена в співавторстві фахівців. Він включає опис зацікавлених осіб, типові проблеми предметної області, архітектурні точки зору і методи їх інтеграції. Далі, наступне. За способом використання е, фреймворки е, використовувані за принципом білого ящика. Значить, механізми формування основних елементів додатка тут виступають методи спадковості та динамічного зв'язування. Такі фреймворки визначаються через інтерфейси об'єктів, які додаються в систему. Для роботи з ними потрібна детальна інформація про класи, які потрібно розширити. Фреймворки, які функціонують за принципом чорного ящика або фреймворки, керовані даними, основними механізмами формування додатків тут виступають композиція і параметризація.
При цьому функціональність забезпечується додаванням додаткових компонентів. На практиці застосовують підхід сірого ящика, що є комбінацією обох підходів. Далі, за масштабом використання, фреймворки рівня застосунків подають функціонал по реалізації типових застосувань. Фреймворки рівня домена застосовують для створення додатків в певній предметній області. Допоміжні фреймворки застосовують для вирішення конкретних завдань. В світі існує велика кількість різноманітних фреймворків. В якості, наприклад, розглянемо такі два найбільш відомих: це фреймворки Захмана і TOGAF. Значить, фреймворк Захмана був створений співробітником компанії I B M Джоном Захманом, який заклав основу свого фреймворка таку класифікацію, е, таксономію артефактів системи: дані, функціональність, моделі, специфікації, документи. Цей фреймворк можна вважати онтологією верхнього рівня, яка описує конкретну систему. Далі. Матриця Захмана. Тобто, от бачимо, вона складається по вертикалі. Це контекст, бізнес-модель, системна модель, технологічна модель, детальний опис, функціонуюча організація. По горизонталі дані, які використовують, процеси і функції, місця виконання процесів, організації персоналі, керуючі події, цілі та обмеження. Зрозуміло, так? Далі, наступне. Для побудови таксономії Захмана, таксономії Захманом запропоновано відповісти на шість питань про функціонування організації: що, як, де, хто. Ці питання відносять до таких аспектів: використовувані дані, що, процеси і функції, як, місця виконання процесів, де, організації персоналі, хто, події, коли, які управляють цілі та збереження, обмеження, які визначають роботу системи, чому. Відповідати на ці питання необхідно з різною мірою деталізації. Описано шість рівнів: рівень контексту, рівень бізнес-описів, системний рівень, технологічний рівень, технічний рівень, рівень реальної системи. І для кожного рівня деталізації існує своя зацікавлена точка зору. Аналітика, рівень контексту, топ-менеджери, рівень бізнес-описів, архітектори, системний рівень, розробники, технологічний рівень, адміністратори, технічний рівень, користувачі, рівень реальної системи.
За результатами виконаних дій формується матриця розміром шість на шість, в кожній комірці якої розташовується артефакт. Для заповнення комірок введені такі правила. Колонки можна міняти місцями, але не можна їх додавати і видаляти. Кожному стовпчику відповідає власна модель. Кожна відповідна модель повинна бути унікальною. Далі. Кожен рівень є описом системи з точки зору групи користувачів. Далі, кожна комірка є унікальною та містить опис аспекту реалізації системи у вигляді моделі і текстового документу. Заповнення комірки виконується послідовно зверху вниз. Далі йдемо. Наступне. Перший рядок матриці визначає контекст усіх інших та є загальним поглядом на організацію. Другий рядок описує функціонування організації у бізнесах, термінах. Третій рядок описує бізнес процесів у термінах інформаційної системи. Четвертий рядок дозволяє розподілити ці бізнес-процеси і виконувані над ними операціями між конкретними апаратними і програмними платформами. П'ятий е- рядок описує конкретні моделі устаткування, мережеві технології і програмний код. Шостий рядок описує готову систему у вигляді керівництва користувачів, довідкових баз даних тощо. Стовпчик використованих даних відповідно до рівнів містить у своїх комірках такі артефакти. Перший рівень – список основних сутностей. Другий рівень – семантична модель. Третій рівень – нормалізована модель. Четвертий рівень – фізична модель даних або ієрархія класів. П'ятий рівень – опис моделі на умові управління даними. Шостий рівень – фактичні набори даних, статистики тощо. Далі йдемо. Стовпчики, процеси і функції описують порядок дій для деталізації процесу переходу від місії організації до опису конкретних операцій. Значить, перший рівень – перерахування ключових бізнес-процесів, другий рівень – опис бізнес-процесів, третій рівень – опис операцій над даними та архітектури додатків, четвертий рівень – метод класів, п'ятий рівень – програмний код, шостий рівень – виконувані моделі, Четвертого рівня розгляд ведеться у межах окремих застосувань. Стовпчик місця виконання процесів визначає розташування компонент систем і мережеву інфраструктуру. Перший рівень – розташування основних об'єктів, другий рівень – модель взаємодії об'єктів, третій рівень – розподіл компонентів інформаційної системи по вузлах мережі, четвертий рівень – фізична реалізація на апаратних і програмних платформах, п'ятий рівень – використовані протоколи специфікації каналів зв'язку, шостий рівень – опис функціонування мережі. Чи стовпчик організації і персоналії визначає учасників процесу функціонування. Перший рівень – список партнерів, підрозділів організації, виконувані функції. Другий рівень – повнота організації діаграми, можуть бути присутніми вимоги до інформаційної безпеки. Третій рівень – учасники бізнес-процесів та їх ролі. Четвертий рівень – вимоги до призначення для користувача інтерфейсів. І п'ятий рівень – правила доступу до об'єктів. Шостий рівень – фізична реалізація в коді. Далі йдемо. Стовпчик подія, яка управляє, визначає часові параметри системи і бізнес-процесів. Перший рівень – список значимих для системи подій. Другий рівень – графік роботи. Третій рівень – моделі роботи з подіями. Четвертий рівень – алгоритми обробки даних. П'ятий рівень – програмна реалізація. Шостий рівень – історія функціонування системи. Стовпчик цілі та обмеження вказує послідовність дій для переходу від завдань бізнесу до вимог для елементів системи. Перший рівень – це бізнес-стратегія, другий рівень – дерево, дерево цілей і бізнес-план, третій рівень – правила та обмеження для бізнес-процесів, четвертий рівень – додатки, які включаються до складу системи, п'ятий рівень – алгоритми роботи додатків і шостий рівень – фізична реалізація у коді. За допомогою фреймворка Зохмана не можна описати динаміку поведінки системи і розвиток, крім того, в ньому не існує механізму контролю за змінами. Це фреймворк розповсюджується на комерційній основі. Далі. Фреймворк TOGAF. Фреймворк є набором засобів для розробки архітектури різного призначення. З його допомогою інформаційні системи, о, інформаційна система описується як сукупність модулів. В рамках TOGAF поняття архітектура визначається як формальний опис системи або детальний план системи на рівні компонентів і методології їх реалізації.
TOGAF складається з чотирьох архітектурних доменів. Бізнес-архітектура описує ключові бізнес-процеси, стратегію розвитку бізнесу і принципи управління. Архітектура рівня додатків описує інтерфейси додатків і способи їх застосування в термінах бізнес-сервісів. Архітектура рівня даних визначає логічну і фізичну структуру даних в організації. І технологічна архітектура визначає програмну, апаратну і мережеву інфраструктуру. Так, і далі. Головними складовими TOGAF є A D M-методика, Architecture Development Method, яка описує процес розробки архітектури, керівництво і методики проєктування для A D M, фреймворк архітектурного опису, який є моделлю результатів розробки, архітектурний континіум організації у вигляді репозиторію архітектурних артефактів і реалізації. Далі еталонні моделі TOGAF і T R M, технічна еталонна модель, інтегрована модель інформаційної структури, фреймворк, який описує структуру організації і персонал, необхідні ролі і рівні відповідальності. Відповідно до A D M методики архітектурний процес можна розбити на дев'ять фаз. Значить, A D M – це інтеграційний, ітераційний процес, що відбувається на двох рівнях. На верхньому рівні кожна ітерація повторюється, повторюється загальні для кожної з фаз дій, і нижній рівень описує ітерацію всередині кожної фази. Рішення приймається на підставі існуючих вимог бізнесу та рішень. Значить, схему фаз TOGAF наведено на рейс три сім. Е, значить, при розробці TOGAF можна використовувати один фреймворк та сукупність інших. Зокрема, в нього виходить спеціальний документ, що визначає відмінності від поняттями TOGAF і фреймворками Захмана. Значить, опис фаз TOGAF. Значить, стадія процесу. Попередня фаза. Значить, визначає спосіб управління, меж розробки, принципів реалізації, уточнення моделі відносно специфіки. Друге фаза – розробка загального подання, створення загального уявлення про архітектуру, визначення меж проекту, затвердження плану роботи і завдань для виконавців.
Фаза B. Розробка бізнес-архітектури. Виявлення принципів функціонування організації, принципів управління проєктом. Фаза С. Розробка архітектурних даних і додатків. Фаза Д. Розробка технологічної архітектури, підбір апаратних засобів, засобів мережевої інфраструктури, механізмів їх взаємодії. Фаза Е. Можливості та рішення, реалізація розробленої арху- і- і- архітектури, купити готове рішення або зробити самим. Фаза F. Планування переходу до нової архітектури, оцінка ризиків, аналіз деталей переходу. Фаза G. Формування системи управління реалізацією, моніторинг процесу впровадження і специфікація виникаючих проблем. Фаза H. Управління зміною, налаштування процесу управління змінами архітектури. Так, значить, шановні студенти,